Друзі, всім привіт! Нарешті я повертаюся до вас. Давно мене тут не було, давно нічого не викладала, але ви знаєте, ці літні канікули, це літо пролетіло просто як одна хвилина. Дуже швидко. Якось не було ні часу щось знімати, тому що ми то в однієї бабусі, то в іншої бабусі, знаєте, як дитини канікули, то хворіли частенько. Тому давненько нічого не викладала. Зараз помаленьку хочу трішки повертатися, викладати, показувати своє життя, кулінарію, всього потрошки, як завжди. Сьогодні ми вже були, їздили по справах, я забігла на базар, хотіла трішки познімати для вас ціни на овочі і фрукти, але ж е, сьогодні ще скільки людей було, і тим більше у нас ще деякі справи були, тому ми швиденько пробіглися по базарі. Я де, дещо купила, зараз розповім, що купила і скільки що коштує. Далі мені потрібно ще приготувати щось їсти, тому що якось уже осінь, треба <laughs> більше настраюватися на роботу, на домашні справи. Школа вже почалася, до речі, я вас вітаю з початком, батьки, навчального року. Бажаю, щоб все було мирно, чудово і щоб головне в дітей було бажання ходити до школи і навчатися. Чи онлайн вона, чи офлайн, щоб все було добре. Так, починаю. Починаю розказувати, що я купила і скільки що коштує. Я їхала з однією ціллю на базар, це по фрукти і овочі. Так, помідори, перець таке не купувала, тому що у нас у мами, чоловіка таке росте на городі, вони нас пригощають, тому ми залюбки не відмовляємося, бо ще вони садять багатенько, а ви знаєте ж, треба з чого поїдати, їсти. Купила огірочків, тому що огірочків у них вже немає. Огірочки такі маленькі, гарненькі, зелененькі, хрусткі, по п'ятдесят гривень за кілограм.
Так, трішки на місці. Так, далі. Почалася школа, дитина. У батьків, на жаль, немає яблучок таких осінніх. Дитина просить у ланчбокс яблучка ложить. Купила ось такі невеличкі червоненькі яблучка. Не знаю, що за сорт. Ви знаєте, навіть не питала. Просто сказали смачні, солодкі, соковиті яблучка. Такі червоні, головне, такі, як моя дитина любить. п'ятдесят гривень кілограм яблук. Яблука взагалі, ви знаєте, це треш якийсь. Ціни від п'ятдесяти і почалося шістдесят, шістдесят п'ять. Тобто дуже дорогі яблука. Банани зараз по сорок дев'ять. Банани дешевше купувати, ніж наші яблука. Далі кріп, пучок кропу п'ятнадцять гривень. Мені потрібен він для баклажанів, тому що я хочу зробити страву з баклажанами. Мені потрібен туди кріп. Я буду показувати. Я думаю, ви цю страву знаєте, вмієте робити і полюбляєте її. Так, баклажани. Баклажанчики по тридцять п'ять гривень кілограм на базарі. І ще взяла персиків. Домашніх таких персиків взяла дитині по сто тридцять гривень. По сто тридцять такі невеличкі були, більші по сто п'ятдесят, але, як на мене, оці, знаєте, маленькі персики, вони більш соковитіші, більш такі солодші. І ще, вона, звичайно, вже відходить, вже їй дуже мало, і вона вже подорожала, але взяла лохини. Лохина голубіка, в общем. Взяла дитині поїсти. Та, вже триста гривень кілограм. Оце на сто дев'яносто три гривні, оце лоточок оцей. Ну, мій син любить таке, того вирішила його побалувати ще трішки. Так, поки вона є, хоч і остання. І ще ми заїхали до нас у місті. В місті відкрилася чебуречна. У нас прям заполонила вона весь TikTok, весь YouTube, весь Instagram. Чоловік каже, давай заїдемо, попробуємо, що ж це таке. Я знаю, це вредна їжа, тому її не часто потрібно їсти, але ж нам дуже захотілося спробувати. Не хочу доставати, але ж ви подивіться, подивіться на розмір цього чебурека. Не хочу доставати, бо вони ще гарячі. Але ну, це просто. Це просто оце. Ой, ой-ой-ой, тут не впав. Дивіться.
вісімдесят гривень. вісімдесят гривень такий чебурек з м'ясом. Не знаю, будемо пробувати, але я ж кажу, це не дуже часто, бо це не дуже корисна їжа. Так що так, пішла я далі переодягатися і будемо готувати з вами їсти. Куди ж нам, дівчатам, жінкам діватися? Сім'ї потрібно готувати їсти. Добре. Так, ну що, я вже переодяглася, тепер будемо готувати з вами. Саме перше я хочу сказати по поводу чебуреків. Ми вже їх скуштували, і, якщо чесно, хід розпіарений, а по смаку не дуже. По-перше, суховаті, по-друге, деякі сильно пересмажені були. Якщо чесно, то ми коли їдемо в Черкаси по справах, то на У П С, знаєте, оце на вуглі там чебуреки продаються, то коли ми їх там купуємо, то вони там набагато смачніші, чесно. Але знову повторююся, не дуже часто, тому що їжа не дуже корисна. А поїхали з вами готувати щось смачніше, корисніше. І головне те, що готується швидко, моїм хлопцям дуже подобається, це або підлива, або рагу овочеве з м'ясом. Виходить смачно і швидко. Для цього я підготувала м'ясце, у мене свинина, зелень петрушка, так, цибуля, морква, багато болгарського перчика. Зараз сезон овочів, тому момент ловимо і їмо побільше овочів. Перець болгарський і помідори. У мами чоловіка помідорів багато, тому я їх використовую всюди, замість томатної пасти, навіть у борщ я зараз не томатну пастою кидаю, а свіжі помідори. Виходить дуже-дуже смачно. Так що ще швиденько покажу, як я буду готувати.
Так, ну що, друзі, підливка моя готова. Ось така краса і смакота. Я її дуже часто готую, м'ясце тушковане з овочами, просто швидко і дуже смачно. До підливки у мене сьогодні гречана кашка. Зараз будемо смакувати, а потім я ще хочу зробити страву із баклажанів. І дня три, щоб у мене було що хлопцям давати їсти. Так, я готую на дня три, не кожного дня, тому що крім готовки і кулінарії, також є робота, деякі справи. Так що ось так. Ну що, тепер страва із баклажан. Будемо готувати страву із баклажанчиків. Для цього нам потрібні ось такі длінні баклажани. З них зручно буде скрутити рулетики. Страва така, яку, я думаю, готувала майже кожна господиня. І готується швидко, просто виходить дуже смачно. Беру ось такі длінні баклажани, нарізаю їх такими длинними полосочками. Так, це нам не треба. Лишнє обрізаємо. Ось так, такі баклажани зараз сезон саме. На базарі їх повно різних. Недорогі, тому ловіть момент і готуйте. Ось такі полосочки нарізаю. Багатенько баклажанів взяла, багатенько рулетиків зроблю. У мене таку страву полюбляє чоловік. І я, звичайно. Виходить дуже смачно, тому вони швидко закінчуються. Так, ось такими полосочками нарізаю всі баклажани. Порізала я вже свої баклажани, ось так багатенько вийшло. Тепер я додаю сюди сіль. Можна, звичайно, просто брати і жарити, але я люблю їх трішки залишити хвилин на п'ятнадцять. Ось в такому стані сіль, водички, щоб, знаєте, відійшла оця гіркота з них. О, ось так гарно перемішати. Хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Вони ось так постоять, і гіркота трішки відійде. Але бували моменти, що я смажу просто так, і не дуже вони гіркі, я вам хочу сказати. Так що ось. І хвилин на п'ятнадцять-двадцять Ось так. Дивіться, можна воду повністю, щоб покрила вода. Я не багато води налила, половинку. Можна без води, можна просто сіль додати і також залишити на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і гіркота трішки відійде. Я водички небагато, ось половинку налила, потім через десять хвилин я їх перемішаю. І знову на десять хвилин вода зілється потім і буду смажити. Так, поки баклажани у мене стоять, зроблю начинку для рулетів. Для цього взяла ось такий вершковий сир. Далі додам зовсім трішки солі, тому що баклажани я посолила. Далі часник давайте. Часничка багатенько. О, прям дивіться, як прям дуже гарно. Щоб було смачненько. І зелень, у мене кріп. Так. Тепер це все гарно перемішую. Воно, звичайно, буде не дуже зручно перемішуватись. А ні, ви знаєте, нормально геть. Я думала, вершковий сир такий він, знаєте, по консистенції густий, але все дуже зручно перемішується. Ось так. Можна робити без зелені, якщо не любите. Можна менше часнику або взагалі без часнику. Та взагалі ці рулети, це, знаєте, баклажанні, можна робити з будь-якою начинкою. Можна просто помідор, можна просто зелень всередину. Це дуже смачно. Можна, знаєте, я ще іноді роблю, також дуже любимо сир. Просто це кисломолочний сир, також соляний такий роблю. О, гарно перемішаємо, і начинка вже готова. І час пройшов, тепер зливаю водичку із баклажанів і буду смажити. Смажити баклажани я буду на ось такій сковорідці гриль, можна на звичайній сковорідці, можна на цьому електричному грилі, знаєте, можна також запекти у духовці просто на деко, на пергамент або просто без пергамента слайсами викласти і в духовці запекти, і буде не смажена. Може, ви не полюбляєте жарену смажену їжу, тому можна і запекти, і буде смачно. Я трішки змастю її перший раз, не знаю, далі буду бачити, чи буду мазати, чи ні. Може, буде нормально і без олії лишньої. Трішки олійки, ось так. Опа.
Просто не хочу на звичайній сковорідці, хочу, знаєте, щоб оці такі були полосочки на баклажанах видно, щоб було так гарненько. Я б, звичайно, б на електричному грилі посмажила з двох сторін відразу, але у мене його немає, тому на ось такій сковорідочці. Так, тепер викладаю сюди слайси баклажанів. Опа, опа. І нехай смажиться. Так. І так. І ще можна притулити. О, іншою стороною. І все. І так смажу всі баклажани з обох сторін. Так, будемо перевертати. Опа, дивіться, бачите? Отакі полосочки гарненькі получаються. Так, чудово. Пожарила я свої баклажани. Ось. Потім залишила, щоб вони трішки охололи. І тепер буду робити рулетики. Все дуже просто. Беремо баклажанчик, сюди викладаємо нашу начинку. Ось так. І скручуємо. Всерединку можна покласти ще помідорчик, буде дуже смачно. Але я без помідорчика. Теж смачно. І закручуємо так усі рулетики. На цій сковорідці такі гарненькі получились. З полосочками так підсмажилось. Виглядає гарно. М? Ось такі вийшли рулетики з баклажанів. Їх, правда, було багатенько, повна тарілочка так ще зверху, але ж поки я робила, то чоловік уже скуштував, попід'їдав трошки, сказав, дуже смачно. Так що ось така краса. Просто, швидко, смачно, можна тим більше чередувати начинки і кожного разу буде щось новеньке. Так що готуйте. Дякую за увагу і гарного всім вечора!